Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, капітан третього рангу, з нами на зв'язку. Дмитре, вітаємо. Чи чуєте нас?
Знову вітаю, так, чую вже нормально.
Добре, давайте ми почнемо нашу розмову із оперативної ситуації. Що зараз у Чорному морі, чи є там ракетоносії, чи є щось, що загрожує українським містам?
І станом на зараз ми не спостерігаємо носіїв в Азово-Чорноморському регіоні, тобто і в Азовському, і в Чорному морі їх нема. На, на, в морі знаходяться чотири кораблі бойових, але, але саме, саме носіїв серед них нема. Виконують якісь поточні завдання. В Азовському один корабель перебуває, продовжують здійснювати заходи з охорони так званого Кримського мосту та заходи з відновлення бонових загороджень навколо бухти Севастополя.
Напередодні історик Єльського університету Тімоті Снайдер заявив, що головним успіхом України за останнє півріччя є морська перемога в Чорному морі. Але вона залишилася, ну, майже непоміченою для західних журналістів, а саме завдяки цьому українцям вдалося стримати Чорноморський флот Російської Федерації, відкрити коридор для комерційної торгівлі зерном. Чи дійсно українські операції щодо знищення флоту Ерефії лишилися непоміченими?
Вони могли залишитися непоміченими для кого завгодно, але точно не для росіян. Тому що втратити п'ятнадцять одиниць знищеними і дванадцять пошкодженими, навіть враховуючи їх загальну кількість в Чорному морі, це досить серйозний показник. Як досить серйозний показник сім з половиною мільйонів тонн, які вже перевантажено нашим зерновим коридором. І мова про більше ніж дві, дві сотні суден, які ним скористалися. Тому, звісно, Російська Федерація з цього приводу нервує, їм це дуже не подобається. У них, по-перше, забрали інструмент впливу, по-друге, звісно, це для них таке геополітичне приниження, до якого вони не звикли.
Пане Дмитре, людина, коли нервує, вона робить хибні кроки. Чи бачите ви зі сторони ворога якісь помилки в діях, в тактиці, які ми можемо використати у подальшому?
Ми бачимо, що з боку ворога зараз відбувається таке, знаєте, переосмислення. Вони, можна сказати, в якійсь мірі зачаїлися, якщо ми зараз з вами кажемо саме про флот, передислокували кораблі, розосередили їх. Тобто вони в першу чергу зараз опікуються питаннями збереження свого флоту. Тобто навіть мова зараз не йде там про виконання якихось таких завдань, які вони до цього намагалися зухвало виконувати в південно-західній частині Чорного моря, наприклад, зупиняти суховантажі або щось подібне. З того моменту ми їх спостерігали лише два рази, вони супроводжували е, воєнним конвоєм е, судна Рособоронлогістики, які беруть участь у так званому сирійському експресі. Тобто це ті судна, які через Босфор е, тягають все, що їм потрібно, або щось вивозять, або завозять в Сірію. А так, здебільшого, вони тримаються узбережжя е, визнаного міжнародного е, так званої Російської Федерації, періодично дислокуються вже не тільки в Новоросійську, а й в Туапсе, і всерйоз розглядають можливість дислокації своїх кораблів в Абхазії, окупованій частині Грузії.
Скажіть, а якою є активність саме в новоросійських портах? Тому що от зараз є в засобах масової інформації є такі повідомлення про те, що військово-морська база Сполучених Штатів Норфолк прийняла танкер з Новоросійська. Є припущення, що цей е, танкер був саме з нафтою. Е, ця інформація уточнюється. Ми розуміємо, що, напевно, у вас немає, е, не, не треба питати, чи дійсно це з нафтою танкер цей йшов, чи там були інші вантажі. Скажіть, яка активність суден саме в портах Новоросійська?
Не слід забувати, що Новоросійськ – це так само і цивільний порт, тому активність там, звісно, постійно є. А щодо цього кейсу, що ви казали, так, це вже, в принципі, питання не до військово-морських сил, але знаю, що зараз з'ясовуються обставини цього е, випадку, і нібито мова вже йде про добриво. Але насправді це для нас не має такого значення для виконання наших завдань. Е, так, вони зараз там базують е, свої ракетоносії. Скажу більше, там зараз базуються е, два е, нових кораблі е, класу «Каракурт». Один з них побудовано на заводі «Залів» Керч, а другий нещодавно, буквально кілька днів тому, зайшов в Азово-Чорноморський регіон Волгою з Казані. Там є таке місто Зеленодольськ. В Україні теж є місто Зеленодольськ, але це два різні міста. І там їх будують. Загалом вони планували п'ять одиниць в складі Чорноморського флоту. І от один з них вони перекинули в акваторію. І зараз він е, в Новоросійську е, перебуває, це е, малий ракетний корабель «Туча». І ці дві нові одиниці.
А який його функціонал цих кораблів типу «Каракурт», який ви згадали?
Це малий ракетний корабель, він є носієм крилатих ракет, має до восьми шахт.
Угу.
Ви всі пам'ятаєте, перший з них був взятий до складу «Циклон», який зараз, до речі, зайнятий тим, що він єдиний, мабуть, з носіїв крилатих ракет перебуває в Севастополі і використовується в якості корабля П П О. Тобто з ракетами щось у нього так і не складається, попри те, що він вже два роки в строю. От, але використовують його в інший спосіб, враховуючи, що у нього на борту є протиповітряна система.
Е, відповідно, загалом їх мало бути п'ять. Е, Амур так само на заліві побудований зараз Новоросійську, Туча в Новоросійську. А Аскольд, який було уражено, вони зараз з води підняли на причал і, скоріш за все, збираються його ремонтувати. Скоріш за все. Ну, це припущення. Тому, в принципі, зараз, відповідаючи на ваше питання, чим опікується ворог, ворог зараз опікується питанням виживання, в принципі, свого флоту. Тому так, є результати роботи в Чорному морі, є, є результати щодо забезпечення безпеки цього зернового коридору. І, до речі, дякуємо нашим колегам з повітряних сил, які знищили цей Су двадцять чотири, який якраз був зайнятий тим, що мінував акваторію в районі цього зернового коридору. Тобто вони намагаються, звісно, якось нам протидіяти. І єдина така суттєва проблема, яка залишається, це повітряний простір над Чорним морем, який так само потребує закриття від російської авіації.
Дякуємо усім тим, хто стримує і нищить ворога в морях і над ними. Дякуємо вам, пане Дмитре, що долучилися до ефіру. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, капітан третього рангу, був з нами наживо.